У Тернополі стартувала ініціатива, яка поєднує донорство та підтримку ЗСУ. Усі охочі можуть здати плазму крові в центрі «Біофарма Плазма», а компенсацію за донацію повністю або частково переказати на потреби 44-ї окремої артилерійської бригади. Ініціатива реалізується спільно з громадською організацією «Країна рівності і правди». Плазма життєво необхідна і не лише для оборони, а й для сотень пацієнтів, які щодня потребують плазмозалежних ліків.
З плазми крові ми виготовляємо ліки для онкохворих, для людей з первинним імунодефіцитом, також які знаходяться у критичних станах, це і постраждалі під час різних важких пожеж, при важких пораненнях, а також для людей, для жінок, які під час важких пологів.
Процедура донації триває від 40 до 45 хвилин і в кожного проходить індивідуально. Після здачі плазми донори отримують грошову компенсацію. Як розповідає Катерина Ганусевич, центр регулярно проводить різноманітні акції, під час яких можна отримати додаткову суму до основної виплати. Донори самі вирішують, що робити з коштами – залишити собі чи переказати на підтримку бригади. За словами Юлії Мамчак, нині багато людей прагнуть допомогти захисникам і захисницям, але не завжди мають таку змогу. Ця ініціатива дозволяє поєднати два добрі вчинки – оздоровити власний організм та водночас зробити внесок на підтримку військових.
Проговоривши таку можливість з біофармаплазою, ми вирішили, що ми робимо спільну акцію «Кров у обмін на допомогу фронту». Як на мене, це дуже важливий внесок. Як на мене, ми зараз готуємо ліки саме з крові, з плазми крові. Ми допомагаємо і ліками фронту, і допомагаємо коштами захисника.
Здавати плазму можна двічі на місяць з інтервалом у 14 днів. Перед процедурою донорів обов'язково перевіряють на гепатит Б, С та ВІЛ-інфекцію. Катерина Ганусевич зазначає, під час донації кров очищується, поліпшується загальне самопочуття, а також знижується ризик тромбозу та серцево-судинних захворювань. Долучитися до такої ініціативи вирішив Тарас Когут.
Військовослужбовці нашої військової частини прийшли на здачу плазми крові для того, щоб підтримати наших військових, допомогти їм, тому що це дійсно потрібна справа. Ми до цього долучаємося. Кошти, вилучені за здачу нашої плазми крові, вони перераховуються також на благодійні фонди, які в подальшому закупляють необхідне обладнання для нашої військової частини.
Така ініціатива – можливість для кожного зробити добру справу без надзусиль. Здаючи плазму, донори не лише підтримують власне здоров'я, а й допомагають тим, хто боронить країну.